Сьогодні маємо початок липня. Так, зараз я покажу, що я робив в червні з абрикосом, і з персиком, і з нектаріном. Літні операції. Побачите результат. Якщо когось зацікавить відео, сохраняйте, на наступний рік ви будете робити. А якщо ви так не робили, тобто, то ви зараз теж можете прищіплювати свої дерева для того, щоб у вас на наступний рік була більша вегетативна маса і, звичайно, більша за, більше гілок, які будуть нести урожай. Ось дивіться, зараз я переключуся, секундочку. Дивіться, маємо абрикос. Це однорічний був саджанець, ну вже можна сказати, практично дерево. Це у нас початок липня. Був зроблений зріз. Все. Тут пускає воно зразу після нового зріза нам гілки. Дивіться, закладається. Це буде чашеподібна крона. Починають стартувати гілки. Тому ви ніколи не бійтеся робити зрізи перший рік, коли висадили свої дерева. Ось у нас видно, де така темновата гілочка. Дало воно нам такі ось прирости приблизно по сантиметрів десять-п'ятнадцять. Що робилося? Ногтиком, ось тут, ногтиком пришпілювалось десь приблизно, клубничка ще, десь приблизно в кінці червня. Що воно нам, ой, в кінці червня, в середині червня. Після пришпілювання, отак молодого пагона ногтиком, зараз я покажу на, на других деревах. Воно нам зразу, дивіться, получається, ця частина деревини у нас готується вже до зимівлі свого роду. Тут викидає нам нові пагони молоді. Фактично на цій частині ми вже будемо мати на наступний рік урожай. І тут ми теж, скоріш за все, будемо мати урожай. Тобто, ви зрозуміли, що перший рік ви нічого не будете мати, зато на наступний рік ви будете мати гарне дерево і гарну, гарний урожай. Ось клубничка. Треба буде зараз. Так, секундочку, зараз я піду до персика. Ось дивіться, така сама ситуація з персиками і з нектаринами. Вони у нас тут висаджені. Теж те саме робилося. Ось пришпілювалось ногтиком, бачите? Ось це. І воно що нам дає? Дало один маленький списочок і ось цей списочок. І ця частина вже почала деревеніти. Більш ніж сто процентів можна впевненістю сказати, що ця частина у нас вже буде на наступний рік з урожаєм. Дивіться, де було пришпілювання літньої операції, воно нам дало дві-три гілочки. Бачите? Тобто теж, виходить, ось такий був у нас недоділок. Занадто низько була зрізана крона, але подивіться, яке воно нам пізніше стартануло, ось дало нам прирости. Як це ви робите? Ось у нас є такий молоденький кінці пагін, бачите? Такий нещасний, легенький. Ось що ви робите? Берете його і так ногтиком клоц. Ось клоц і клоц. Що воно нам ще дасть зараз? Дивіться, воно нам дасть нові гілки. Якщо буде цікаво, я через дві неділі можу конкретно про це дерево зняти ролик. Воно нас дасть нові гілки, і тут ця частина вже почне деревеніти. Тобто, що це означає слово деревеніти? Це тут у нас кавунчики.
Деревині, тобто підготовити до зимівлі. Дерево наше краще буде зимувати і не буде підмерзань. Точно така сама ситуація ось на цьому дереві. Прищіплювання було, дало нам дві-три гілочки. Прищіплювання дві-три гілочки. І потім е, ніхто вже не скаже, чому е, у вас персик не померз, а у нас померз морози. Не від того це все залежить. Зрозуміло, да? Літні операції дуже важливо. Ну, мульча у нас тут, звичайно, <clears throat> все, все замульчовано. Звичайно, ми урожаю де-не-де тільки будемо мати сигнальний. Ну, то нам то не важливо. Наша задача ось мати такі шикарні гілки, шикарна листкова пластина з персиками із, і по нектарину, і по абрикосі, ви зрозуміли. Це кавунчики теж. Поки площадка молодий садочок, можна засаджувати кавунчики, враховуючи, що цього року не знаю, яка буде на них ціна. Але ціна на кавунчики завжди є приємна. Бачите, вологість є. Хоча <clears throat> завтра буде включатися вже полив. Як включатися полив? Буде спеціально обучені люди ходити будуть і поливати. Отак от. Десь були вже ми такі маленькі, нормальні кавунчики. Ну, то не суть. Так, зрозуміли про літні операції.